Нещодавно наші колеги з Bihus.info зробили розслідування. Ви отримували інформаційний запит. Вони зробили розслідування щодо присутності голови людей голови Офісу президента Андрія Єрмака в державних компаніях, зокрема в Укрнафті. Там мова йшла про Андрія Готу, Розу Тапанову. Вони, ви напередодні опублікували цей журналістський запит і натякнули на тінь чиїхось комерційних інтересів. У мене питання: ви це буде тепер стала практика Офісу президента публікувати журналістські запити і не відповідати на питання, які озвучені?
Ну, давайте тут знову ж таки крапки над «і» розставимо, і буде зрозуміло.
Давайте.
А запит журналісти дають, він заборонений для публікації для людей?
Ні.
Ні, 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 ви можете не відповідати, це риторичне питання. Це ж публічна інформація має бути. Не бачу ніякого, ніякої проблеми опублікувати те, що може бути публічним. Це ж нормально, навпаки, люди побачать, який запит журналісти дають Офісу президента. Це перша складова. Друга складова, а ми відповіли. Ми ж не те, що й не відповідаємо. Ми сказали, дивіться, рішення про передачу акцій п'яти підприємств було зроблено на ставці Верховного Головнокомандувача, і вони пішли в логістичний центр зе ес у. І ми передали ці питання, чому там такий склад наглядових рад чи щось інше, чому передали це. Ми передали е, в Ставку, і Ставка буде відповідати на ці питання по суті, тому що Офіс президента не займався, тому що коли ми займаємось, тоді ми можемо відповісти по суті. А коли цим займалась Ставка і мотивація була відпрацьована на Ставці, то, будь ласка, Ставка відповість. Ну і нарешті третє. А в чому взагалі погана історія, якщо ми спілкуємось в відкритому форматі з журналістами? Ну, будемо публікувати, якщо є запити. Ну, будемо відпо- публікувати відповіді на ці запити. Мені видається, що це ж прозорість. Це навпаки, ви мали сказати, пане Михайле, дуже дякуємо, що ви йдете максимально відкрито, максимально публічно, прозоро і так далі. Це ж нормальна практика. І нарешті останнє, щодо зацікавленості. Ну, мені видається, що Укрнафта – це дуже специфічний був, скажімо так, дуже специфічне було підприємство, яке управлялось відомими людьми, і мені видається дивно сьогодні не, не бажати того, щоб Укрнафта керувалась логістичним, підкреслюю, логістичним центром Збройних сил України і отримувала через це керування, отримувала додаткові там обсяги пального, ну, дізеля і таке інше. Все. А вже відповіді конкретні з точки зору заданих питань, там п'ять чи шість чи сім питань, які були, ну, Ставка відповість, будь ласка, я знову ж таки надрукую, якщо треба буде.
Добре, тобто виходить, що голова Офісу президента Андрій Єрмак не знає, як люди, пов'язані з ним, зокрема його колишня бізнес-партнерка, опинилися в наглядовій раді, а ставка головнокомандуюча знає. Так виходить?
Я думаю, думаю, що да, я думаю, не питання Андрій Єрмак чи питання в комусь іншому. Зрозумійте, дивіться, це ж управлінські рішення, які приймаються колегіальним органом. Мотивації прийняття рішення може коментувати той колегіальний орган, який це прийняв. Це ж не одноосібне рішення. Якби це стосувалось особистого чогось, що стосується пана Єрмака, безумовно відповідали б від імені пана Єрмака. А це стосувалось логіки прийняття управлінського рішення. На мій погляд, це навпаки. Я хочу, щоб ми працювали прозоро і системно. З точки зору, є питання до тих органів, які приймали рішення. Немає різниці, кого поставили. Вон, хай вони відповідають, чому саме цих людей, яка була мотивація цих людей поставити, таке інше. Але це не одноосібне рішення пана Єрмака. І мені видається, що це було б спекулятивно, якби пан Єрмак, наприклад, відповідав за колегіальне рішення ставки Верховного Головнокомандувача. Ну, отака, отака мотивація.
Угу.
Так.
Добре, дякую дуже. Дякую.
Дуже дякую. Так.
Надішлю вам цікавий запит який-небудь, опублікуєте.
Добре, опублікуємо точно. Все, да.
Дякую, сестри.